Доброго ранку, малята! Взимку, як тільки блисне сонечко, ми поспішаємо відпочити зі своїми друзями на санчатах, ковзанах та лижах. Доволі часто ми йдемо туди, де багато снігу, стрімкі гірки, річку закутав лід. Але всі ці розваги несуть в собі небезпеку, тож давайте поговоримо про правила безпеки в зимовий період. По-перше, слід пам'ятати, що вдягатись потрібно відповідно до погоди у теплі та зручні речі. Не забувайте дома рукавички, шапки та шарфики. Взимку дороги особливо небезпечні, оскільки випадає сніг і засипає їх. Від мороза сніг замерзає і дорога робиться особливо слизькою. Тому потрібно бути дуже уважним біля дороги. Не слід спускатися на лижах і санчатах у незнайомих місцях з обривом. Не з'їжджайте на лижах з крутого берега. Особливо обережно слід бути поблизу виступаючих кущів, в місцях, де швидка течія, де вливаються стічні води чи обриви. Не забувай, що взимку лід може бути дуже тонкий. Якщо ви провалилися під лід, швидко розставте руки і, працюючи ногами, вибирайтесь з ополонки. До безпечного місця добирайтесь лише повзком. Перш ніж рухатись по льоду, треба переконатися в його міцності, перевіреним дорослими людьми. Отже, не можна ходити на лід, заброшені місця без дорослих. Слід кататися там, де це безпечно, у парку чи на ковзанці. Ой, зима, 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 веселіш пари нема, гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радощів в очах. Діти, якщо дотримуватись усіх правил, взимку ви будете дуже щасливі і безпечні на прогулянці. Дякую вам за увагу!